Доброго дня, малята! Прослухайте, будь ласка, віршик. Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі й малі. Ви умієте душу зігріти, бо самі ви душа землі. Діти, з давних давен люди милувалися квітами, вірили у їх чарівну силу, лікувалися ними, прикрашали свій будинок та одяг. На квітках загадували бажання. Ось і ми сьогодні зліпимо свої квіти бажання барельєфним способом. А для роботи нам знадобиться пластилин, картон, дощечка та стеко. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Приготували пальчики. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повіває, квіточки гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками гойдають, тихенько засиха... засинають. Спочатку ми з вами беремо пластилин і формуємо невеличкі кульки. Ось ми зробили кульки і будемо зараз робити голівки квіточок. А зараз ми беремо зелений пластилин і будемо робити ковбасочки тонесенькі. Це буде в нас стебельце та листочки.
Ось. І зараз сформуємо листочки. Беремо стеко і зробимо прожилочки нашим листочкам. А зараз ми беремо пластилин іншого кольору та зробимо рамочку для нашої картини.
Ось які гарні квіточки чудові в мене вийшли. А які вийдуть у вас? Бажаю вам успіхів, фантазії. До побачення!